Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, кремлівська пропагандистська машина вперто мовчить про успіхи Сил оборони України в окупованому Криму. Але вже зараз ми можемо бачити реальні результати. А саме перебазування Чорноморського флоту Російської Федерації до окупованої Абхазії. Отже, головні фейки та наративи російської пропаганди і, що важливо, їх спростування в нашій сьогоднішній програмі. Прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков відмовився коментувати новину про перебазування Чорноморського флоту ер еф із окупованого Севастополя до окупованої Абхазії і запропонував звертатися із цим питанням безпосередньо до Міністерства нападіння Російської Федерації. Втомившись чекати повідомлень на цю тему від Шойгу, не витримав президент республіки Аслан Бжанія і повідомив, що пункт постійного базування кораблів з'явився в Очамчирській бухті в Абхазії. І одразу ж Грузія перелякано заявила про стурбованість. ем зе ес Грузії висловив стурбованість через заяву голови Абхазії Аслана Бжанії щодо військово-морської бази ер еф. Тбілісі закликає Москву поважати міжнародні зобов'язання та виконувати угоду про припинення вогню, яка була підписана за посередництвом Євросоюзу дванадцятого серпня дві тисячі восьмого року. Раніше в інтерв'ю «Ізвєстіям» Бжанія заявив, що Абхазія підписала угоду з Росією і в найближчий час в Очамчирському районі з'явиться пункт постійного базування воєнно-морського флоту ер еф. Насправді, збереження Севастополя як військово-морської бази було одним із основних, якщо не головним мотивом російської окупації Криму. Після знищення Москви, ураження Мінська, Ростова-на-Дону, Саратова та інших військових кораблів, а також після атак на штаб Чорноморського флоту в окупованому Севастополі, нездатність Росії захистити навіть не весь півострів, а хоча б свою головну військово-морську базу на ньому стала очевидною. Стратегічна ініціатива України в акваторії Чорного моря наразі полягає в тому, що, незважаючи на перевагу Росії в силі, налагоджену логістику та вигідне географічне положення морської бази в Севастополі, силам оборони України вдається втілити свою тактику та змусити окупантів реагувати на їх дії. І реакція відповідна. Чорноморський флот ер еф поступово тікає з Криму.
Від емоційних оцінок цього перегрупування Z-канали відмовлюються, але обережно проводять історичні паралелі, називає це традиційним маневром Чорноморського флоту. І це очевидний натяк на дії радянського флоту під час оборони Севастополя у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках, або на затоплення кораблів у Цимерській бухті поблизу Новоросійська у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Також визнається, що цей маневр є єдиним виходом для збереження кораблів перед загрозою ракетних атак. Фактично ж, це є визнання того, що вже справжня, а не лише інформаційна боротьба за живучість кораблів в Севастополі Росією програна. Дякую вам, друзі, за те, що ви подивилися цей випуск програми «Контрпропаганда». На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.